Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вийшла я на вулицю, погода мерзотна, накрапає дощик. Сьогодні не дуже холодно, але пару ночей підряд в нас був морозець, навіть замерзла вода. Сьогодні не холодно, але дуже мокро, дуже волого. І земля мокра, і повітря мокре. І в саду зовсім працювати не хочеться. Але вирішила, поки немає світла, а на вулиці <laughs> видно, можна поробити щось, полюбуватися своїм садом, бо все ж таки, не дивлячись ні на що, він виглядає непогано. Бачите, який гарний плющик варігатний, яскравий, гейхери наші яскраві, і хоч від цього можна получати задоволення, не дивлячись ні на що. Думаю, сьогодні попрацюю трошки, поки природа дає таку можливість. Хочу пообрізати дещо. От, наприклад, оце деревце жимолості трошки підчікати. Весною буде менше роботи. Отут гортензія наша, Анабель. Треба шапки її позабирати, почистити трошки. Ну і взагалі, я думаю, що і спірейки можна підрівняти, щоб були гарніші. Поприбирати трохи. Коротше, треба щось робити, щоб не було нудно. Подивіться, як бомбезно виглядає криптомерія. Так за нею переживаю, як вона буде почуватися взимку. Ой, так хочеться, щоб все було гарне, здорове. Отак виглядають мої хвойнички тут. Треба обов'язково зараз почистити оцю сосну. Бачите, скільки в неї хвоєпада?
Тому що передають синоптики, що має бути сніг. І якщо зараз це все закриється снігом, ця суха хвоя, то я переживаю, що вона може запріти і будуть розвиватися хвороби. А так, зараз почистимо її, і буде тоді все добре, і вона перезимує гарно. Гейхери почувають себе після приморозків дуже непогано. Нічого з ними не відбулося. Оце розсаджені гейхерки. Якщо все буде добре, то будемо весною вам пропонувати. Дивіться, як гарно зараз виглядають плющі. Мені здається, навіть краще, ніж влітку. Тому садіть їх, прикрашайте свої садочки, прикрашайте свої ділянки. Ну і обов'язково зараз обріжу оці шапки гортензій, щоб коли випаде сніг, їх не поламало. І подивіться, навіть виноград ще до сих пор прикрашає наш садочок. Декілька банок компоту ми закрили, тому що він не смачний. Це обичний виноград для вина або для компоту. А оці позалишалися і навіть дуже-дуже симпатично. Перейшла я на цю діляночку. Тут обов'язково треба постригти нашу зміючку, бо дуже заросла. Ось так на сьогодні це все виглядає. Дуже пасмурно і, певно, кадри будуть не дуже гарні, але що маємо, то маємо, як говориться. Модрина вже ужасна. Ще обов'язково треба постригти оцей барбарис, обірвати листочки в троянди, бо ніяк вони не хочуть осипатися. Подивіться, як гарно тримаються і виглядають. Отаку я придбала опору, но сама не знаю, чи зможу поставити. Но троянду підготувати треба, а тоді хтось поможе її надіти на кущик.
Яблуня вже зовсім скинула своє листя. Треба її обрізати, покоротше зробити. Не потрібна вона така довга. Листя зібрати, щоб воно тут не перегнивало, не розводило всяких, всяку непотріб. Ось так. І вже всі дерева голі. Вже всі-всі скинули свої листочки. І добре, що вийшла подивитися, тому що обов'язково треба забрати деякі свої фігурки. Якщо буде сильніший мороз, ніж був, то вони можуть потріскатись. У ці маленькі будиночки треба забрати обов'язково, бо дуже їх шкода. Це будиночки ручної роботи. Я їх заказувала для свого садочку. Дуже вони мені сподобались. Так що зараз цим займусь в першу очередь, поки вода ще в мене тече, то треба їх помити, бо без світла води майже немає. Доброго дня, друзі! Вітаю вас у новому дні. Вийшла на вулицю, бо дуже гарна погода. Бачите, що мої коти поробляють? Ще й Кася хоче пополювати на них. Боже, Боже, зараз мені поламає ще мою вербу. Моя Луна вже виросла, доросла, на зиму пожорніла. Луна, ну-ка злізь звідти бистро. Дай я тебе зніму. Давай. Давай.
Ще недовольна, ще урчить. Ой. Вийшла вам показати, які на вербі з'являються котики. І ще для них зарано, мені здається, бо як буде тепло, то ще й порозпускаються. От такі білесенькі на гілочках. Вже й шкодую, певно, що обрізала забагато. Не буде їх багато дуже, але щось добре, що залишила, а не зробила так, як хакуру. Ви знаєте, я замітила таку тенденцію, що як тільки на вулиці гарна погода, зразу з'являється куча невідкладних справ, які не можна відложити, і треба обов'язково, обов'язково срочно зробити. Але все одно знаходжу час і кожен день виходжу, ну майже кожен день, якщо не йде сильний дощ, виходжу і трошки щось роблю. Сьогодні хочу чогось, чогось мені захотілося обрізати оцей ялівець. Ми думаємо, що йому вже буде все, що він не виживе, не покращиться, але ну, ще хоча б перезимує, обріжу його і вам покажу. Хоч взимку буде стояти гарненький, а то таке розпелехане, непонятно, що в нього. Оці гілки наростали, і вони не блакитні, вони теж всі пожовтіли. Так що, певно, йому конець. Ну і оці трояндочки зараз обріжу, поки ще не стемніло. Бо, як говорю вам, можна було вийти раніше, але було куча інших справ. Ну, ось деяку роботу я поробила. Тут я почистила свої сосни. Оцю сосну Green Twist. Багато хвої упавшої позбирала, а деяка залишилася. Нічого страшного, за зиму перепріє. Отак зараз виглядає ця сосна. Покажу вам ближче. Бачите, як в неї оголяються стовбури? Але, напевно, мені це в ній і подобається. Але все одно вона пишненька. Треба буде прирости все-таки прищіпувати, не давати їй виростати отакими довгими, щоб не була вона дуже-дуже е, ріденька, хай загущується трохи. Ну, буду формувати, тоді буду вам показувати, будемо її ростити разом з вами. Хочу, щоб висоту забора вона взяла все-таки. Мені здається, що це буде гарно, коли вона буде собою прикривати забор. Ялиці даю поки що рости, не прищіпую її, тому що прирости в неї невеликі. Вона на зараз виглядає гарно, густенька. Слава Богу, вона віджила, здоров'я її покращилось по зрівнянню з тим, як колись купляла. Ну, на мою думку, виглядає гарно. Також почистила оцю сосну. Вона вже росте досить давно. Подивіться, яка наросла грамезна. І всередині дуже багато опавшої хвої, хвоєпаду. Почистила, щоб не збиралося там нічого. Тепер вона гарна, чистенька. І взагалі люблю, коли мої хвойні дерева почищені. Тоді вони виглядають гарнезно і вони здорові. Тепер підемо подивимося на мій міксбордер, що я зробила там. Ось так він виглядає на сьогодні. Це міксбордер знаходиться за парканом, як ви знаєте, хто давне, давно спостерігає за нашим каналом. Дуже гарного забарвлення набула оця туя. Бачите, яка в неї помаранчева хвоя зробилася. Звісно, весною вона виглядає набагато цікавіше, вона тоді яскраво-яскраво жовто-салатова, але і зимою це теж досить гарно. Пообрізала свої седуми, стало чистенько. Не завадило би ще прополоти, бачите, бур'янець де-не-де пробивається, але якось лінь, не хочеться, трохи прохолодно. От так я обстригла ялівець, хай ще постоїть, покрасується.
Шкода його, бо зараз виглядає він цікавенько. І хто не знає, що він захворів, про це навіть не здогадується. Обрізала свої троянди, почистила все трошки. І взагалі мені здається, що в такому вигляді міксбордер зимою е, виглядає досить гарно. Через пару днів вже буде зима, а рослини все одно яскраві. І навіть якщо накриє їх сніг, все одно це буде досить привабливо. А на вашу думку? Пішли подивимося на другі частинки мого саду. А, до речі, хотіла вам ще сказати, що після того, як я постригла цей ялівець, я його обробила антистресом. Це в мене Мегафол. Дуже гарний препарат, мені подобається. Вже, можливо, захолодно для обробки рослин, але все одно треба їх обробляти, оберігати від хвороб, давати їм можливість гарно перезимувати. Ще я думаю, що в мене буде ще одна обробка. Мідян Екстро хочу пообробляти дерева перед зимівлею, але ще трошки почекаю. На цій діляночці поприбирала листя. Бачите, гортензії тепер чистенькі, ніщо їх не забруднює, а свої широколисті гортензії на поки що зробила ось так. Бачите, знизу понасипала верховий торф на коріння і понакладала з обрізаних волотистих гортензій у ці суцвіття. Мені кажеться, вони не дуже намокають, навіть якщо йде дощ, і так зберігають тепло. Їх позв'язувала, і потім, коли будуть, якщо будуть дуже морози, тоді, можливо, ще накрию їх агроволокном або якимось захисним матеріалом. Про це подумаємо потім.
На зараз поки що отак. Це стоять відра з німфеями, треба їх опустити у погріб, щоб вони там зберігалися взимку, але ще не дуже холодно. Тут позбирала також листочки наші. Ще залишилося ось там листя від персика. Можливо, сьогодні ще дороблю це, побачимо. Ну, а на зараз все виглядає ось так. Мені все подобається. Сподіваюсь, що вам теж. Навіть шавлія ще тримається, бачите, яка гарна. Оці фігурки, що з бетона, вони так і будуть зимувати. Їх я забирати не буду. Їм від морозу нічого, вони не репаються, стоять і витримують всі негаразди і дуже прикрашають садочок взимку. Не дивлячись, що в нас були мінуса, хеба наше нове посаджене тримається. Дуже сподіваюся, що воно витримає, бо дуже воно гарнезне. Квіточки розпускає дуже помаленьку, ось, бачите? Але все ж таки тримається, живе. Я дуже-дуже цьому рада. І ще хочу вам показати, як наші клематиси, не дивлячись ні на що, як ми з вами наперекор всьому, бачите, квітують, і пуп'янки в них ще є. Бідні, обморожені, підморожені, але якось потрошки тримаються дивно. Все хоче жити, все хоче жити. Непогано зараз виглядають чимерники наші. Чимерник чорний заквітає.
Ось так виглядають його квіточки. І ось так садок готується до зими. Буду прощатися з вами, друзі, бо показувати поки що немає нічого цікавого. Якщо буду робити ще щось, обов'язково вам покажу. Якщо буду щось стригти або щось прибирати, будете робити це разом з нами. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки. Буду вам за це дуже вдячна. До нових зустрічей!